Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Дуже давно я вже не знімала відео. Все переквітло, не було так особливо, що вам показувати, то я так і <laughs> вже нічого не знімала. Але пише мені Світланка Мізерна, канал «Вікнами в сад». Це вона мені допомогла відкрити канал, за що я їй безмежно вдячна. І <laughs> пише вона мені під моїм останнім відео, де я показувала, як я була в лісі. Пише: Світланко, виходьте вже з того лісу, <laughs> де ви пропали. Я на місці, я є, але знімати, показувати нема що. Я вже, мабуть, в листопаді знімала останнє відео, як я накривала свої троянди. Ось зараз показую вам ці всі оці кучугури, тут все троянди вкриті. То я показувала, як я вкривала, відео вийшло довге трохи. І мені написали, ну, одна жіночка написала, що довго і нудно розповідаєте. То я з того пересердя, десь настрій був поганий, з того пересердя видалила те відео, ну, потім шкодувала, звичайно, тому що зараз отакими холодними <laughs> зимовими вечорами радію, що можу подивитись свої відео літнього цвітіння своїх квітів. Ну, не тільки, звичайно, своїх, але і свої. І це наскільки радує, наскільки тепліше стає на душі. Тому я дійсно радію, як би там, ну, трішки щось не так, не дуже я вмію балакати гарно, не дуже ще навчилась гарно тримати камеру, тим більше в мене був телефон інший, там дуже погана стабілізація була. Сподіваюся, що на цьому новому телефоні трішки краще буде. І отак, а ще як я щось розповідаю, знімаю, то я захоплююсь і не дуже спостерігаю, як я тримаю ту камеру, і виходить якось, може, десь місцями трішки не так, як треба. Але вже як є. Ось мої трояндочки. Тут ось тунель, трошки вищий, то його гарно видно. Там он горбочок, там плетисті вкриті. Я дуже радію, що я їх вкрила, тому що і тут ось три троянди докупки вкриті. І тут я показувала, як квітли, тут у мене і ангела, і плетиста величезна.
І це все попригнала, як знайду відео, то добавлю, як я вкривала їх трохи, бо в мене дещо пропало на тому телефоні, щось не те нажала, то пропало трохи відео і фото. От. І тут у мене теж накриті 4 чайно-гібридні окремим квадратним накриттям. Тут ось тонель. Все накрито, все під шарами агротканини. Ну, це сніг скиданий тут, не тонелі. <laughs> Ось у мене ще тут накрито, хто бачив мої відео. Тут, ось в цьому місці тут Артеміс, Ешлі, ну і багато ж інших троянд. Тут тонелі по 7 з лишнім метрів. Два тонеля. І там лід ось. Все в льоду. Спочатку ж був дощ, потім ще сніг. І от усе воно, все вкрите під шаром агротканин, під шаром льоду і снігу. Я думаю, що їм там затишно. І задоволена тим, що я все ж таки вкрила. Вкрила також зараз. Отам таких під деревом два горбочка, там накрита скімія і накрита хебе. І ось тут, де троянди не вкрила, зараз покажу. Ось де не вкрила, тільки снігом засипала, то воно ж, ну, всі ж бачать, воно ж ось все в льоду. Ну, відразу торкнися, воно все ламається. Оце все воно пропаде. Все, що не накрито, бо обледеніння ще гірше, як морози для троянд. Так що я задоволена, що я це все накрила. Трішки часу потратила, вкривала я сама. Мені ніхто не допомагав, бо в той час не було чоловіка вдома. Так що це все реально вкрити за декілька днів. Трохи докупила агротканину і вкрила. Зараз вставлю фото чи відео, що знайду, як я це робила. Так, показую вам тут, де не плетисті, в основному обрізані. Вон там одна тільки ланглуст. Вона така пишна, гарна. Я її хочу залишити, ну, половину, може, оце цих гілок обріжу. Просто зараз, поки вона, можливо, її пригнути, великі гілки, то легше її пригнути. А весною вже я буду її коригувати, відрізати, скільки мені потрібно. То це її так в основному пригнула. А решта просто обрізані під накриття. Накриття в мене тут буде два тунеля, дуги, такі дуги. Обрізала шраби, флорибунди, всі обрізала отак от на висоті 40-50 см.
Щоб під накриття дещо трішки ось підв'язувала, нахиляла. Тут буду робити накриття ось так от і аж сюди. Більше всього буду аж сюди. У мене агроволокно широке, 4 метри, тому буду закривати повністю. А чому? Бо тут ось залізний такий у мене огорожа, ну, маленький такий бордюрчик. А тут у мене тюльпани ботанічні, дуже гарні тюльпани. І торік вони примерзли. От, мабуть, через те, що тут підвищення, мороз був довго, 2 неділі, сильний, залізо на висоті, і от вони підмерзли. Вони не пропали, але вони не квітли. Цибулинки всі ціленькі, я всі передивилася. Вони всі ціленькі. І я їх викопала, розділила, заново сюди посадила, бо ну, не можу ж я їх десь всередину туди подалі, тому що вони низькі, їх потрібно з краю. Тому я вирішила, що я буду тут накривати разом з оцими <laughs> цими для горшків. Такі штуки в мене зроблені. Оце все буде накриватися і аж сюди, щоб накрити, прикрити цю всю землю, щоб мені ботанічні тюльпани були теж у теплі. Отак стягую троянди, щоб сюди вона не торчала. Тут я поклала для того, щоб зафіксувати, щоб не прогиналося агроволокно, прив'язала такі палки. Плюс я ще тут по краях з двох сторін, в сторонах буду прив'язувати мотузки. Робити теж такий каркас з мотузка, щоб і боки не снігом не пригинало. Отака у мене споруда. Тут теж вийшла Міневра, господи, <laughs> Міневра вийшла така висока, трохи хочу залишити її повище, тому трішки пригнула. Тут буде мотузок отак от, аж сюди. І вона повинна не торкатися, не буде, я думаю. І аж сюди. Оце такий довгий буде тунель. Тут тунель. Тут буду накривати якось по-другому, поки ще не вирішила як. І ось другий коротший тунель. Отакий. Порозкладала, щось трішки повгинала, щоб не торчало. Отак по можливості. Тут ось це аскот чайно-гібридна, вона буде обрізатися доволі низько, тому я її так низенько, її можна було ще й нижче зрізати. Але побачу, якщо вона буде мені заважати і агроволокно буде до неї торкатись, то ще, може, крайні трохи обріжу. Ну, так, що можна обрізати, обрізаємо, що хочемо залишити побільше, нахиляємо.
Тут у мене шраби. Це шраб, це міні-плетиста, о, це ланглуст, здається, теж шраб. Ну, отак от. Там чайно-гібридна. Вже покажу результат, як все понакриваю. Так, останній етап накривання троянд. Накриваю агроволокном. Вийшло у мене тут таких два тунеля довгих. Той спочатку був коротший, але вирішила не робити окрему споруду над Ешлі, Артеміс, там паприка. Продовжила просто цей тунель. Тому получився такий довгий 7 метрів тунель, агротканина 9 метрів довжина, тому що, ну, з двох сторін потрібно ж закрити і зафіксувати. Поки закривати не буду, трішки зроблю провітрювання, поки нема сильних морозів, але починаю вже вкривати, тому що коли, як завжди, <laughs> вийде так, нежданно-негадано морози вдарять, і тоді холодом ходити і ото то все робити, а їх багато, це ж тільки початок, ще мені вкривати і вкривати, тому вже почала накривати. Отака агротканина у мене тридцятка в три шари, я вже розказувала, вийшло в мене взяти саме тридцятку, тому так, в три шари. Тут такий тунелик, трошки нижчий, трошки вужчий, бо тут в основному в один ряд, там де-не-де є по дві троянди, а так в основному в один ряд троянди. А тут широкий такий, досить широкий. Ще в мене широке ж агроволокно, у мене воно 4,20, дуже широке, мені таке не потрібне, але вдвоє його скласти на цьому не вийшло. Тому що, дивіться, тут два ряда. Тому мусила розкласти, воно так зайве, але попідкручую, буду фіксувати. Фіксувати потрібно дуже гарно. Це все в мене ще не зафіксовано, ще все висить, ще все ворушиться. Зараз буду по краях все, по боках фіксувати дошками, трубами, камінцями. Дуже гарно потрібно зафіксувати. Такий тунелик. Я думаю, їм тут буде тепленько. Вже навіть нарцизи і без накриття лізуть. Ну, під накриттям будуть теж, їм там буде тепло. Ну, вже що буде. Зараз піду з тієї сторони, покажу цей тунель. Так, підійшла з цієї сторони. Вон, бачите, як далеко. Це тут у мене Ешлі. Підклала картонку, повісила її на мотузку. Скрізь мотузки, бачите, щоб агротканина не провалювалась. Скрізь мотузки.
Тут Ешлі, Артеміс, навіть кущ тримач залишила, бо вона висока і хочу її, ну, трошки, я її то буду врізати, але хочу зберегти ці гарні пагони. Весною, як збережуться, то трішки тільки підріжу. Ну і там далі паприка і пішла. Далі там уже шраби пішли. Так що попадає під накриття мої гейхери. Я не думаю, що їм буде тут погано. По-перше, не буде їх прижимати снігом. Не буду бачити цю красу взимку, вона мене радує зазвичай, але, ну, в другому місці буду милуватися, а тут будуть накриті. Ну, так вийшло, я ж не можу прикласти на них. Надо ж агротканина отак, ой, береться, отут прикладається це все. І якщо я візьму ближче, то я просто мені доведеться це все прикладати на гейхерах. Тому я взяла трішки далі. І так. Так що йду далі накривати. Сьогодні холодно, но не так страшно. Холодно. Так що продовжую працювати. Ну, ось я вже все пригнула, все прив'язала. Тут довелось поставити одну дугу, щоб це все краще трималось, бо таку масу підв'язати до якогось просто гачка чи до іншої троянди, то занадто. Дуже багато вже тут гілок, і вона така могутня, велика. Все пригнулось, нічого наче ніде не тріснуло. Товсті трохи пагони, тому висота, ну, така височенько трохи. Ну, вже як є. Отам ще сюди приєднала троянда в мене там ельф. Теж, я думала, пропала, вона відросла від самої землі, тоненькі гілочки. Якщо перезимує, щось буде з неї. Отака споруда. Тут уже зв'язала, щоб ці гілки не терчали. Тут їх вже прив'язала до решти гілочок. Отак от. Поки агроволокном накривати не буду, бо ще не так, немає ще морозів сильних. Завтра передають -2, але для троянд це ніщо. Восени тим більше. А коли буду накривати, я вже вам покажу, як я накрию агроволокном. То під агроволокно, в такому випадку, коли воно буде торкатися із трояндою, то я буду, отакі в мене є мішковина, зшиті мішки докупи. Отака мішковина, я буду прикладати верх по всій довжині цієї, як назвати, споруди. Отак покладу ці мішки.
Чисто, щоб не рвалося агроволокно. І накрию агроволокном. Прижму його по краях скрізь. Гарно це все упакую. Тільки це буде пізніше. Поки так, поки буду накривати все це робити споруди на всі решта троянди. Решта покажу вам пізніше. Так, ось так плетисті в мене. Це моя споруда така, ну, опора така для плетистих, для клематисів. У мене тут 6, 7 клематисів. Якісь молодші, якісь старші. Тут уже посаджені тюльпани в цьому квітничку. Тут джардіна. І отак показую, як я сама оце його пригинала. Так вийшло, що в мене нема кому зараз в даний момент допомогти, тому накриваю сама. От зробила такий, точніше, забила такий кілочок в землю. І до нього почала поступово пригинати по декілька гілочок. Це в мене ґрунтопокривна 4 сезони. Отак я її сюди прив'язала. Потім ще, які там залишились гілячки, торчали, сюди прив'язала. Потім вже сюди нахилила до неї, ось цим прив'язала плетисту П'єр де Ронсар, але вона важка, масивна. Тому поставила, ще знайшла отаку штучку, не знаю, як її назвати. Це не дуга, це така П-образна з якоїсь дитячої гойдалки колишньої, старої. Отак я нею зафіксувала, трішки її в землю вгнала і прижала собі оці гілки, бо дуги в мене сюди не влізуть. Тут невелика відстань між опорою і оцим камінням, тому дугу сюди я не впихну. То що знайшла? І щоб воно краще трималось, бо воно ж так глибоко не заходить в землю, я поклала таку тканинку і груз. Ну, так воно гарно тримається. Сьогодні такий вітер був величезний, думала, повалить мені. Ні, не повалило. Я вчора це все робила. Так, поки бачу, то скажу, обов'язково під накриття ложити яд для мишей. Це я так поставила тимчасово, ну, просто нагадування для себе, щоб коли буду вкривати агроволокном, то порозкидати яд скрізь під усі накриття, бо мишки дуже люблять лазити в таких накриттях тепленьких. Отак дивіться, вона хоч і товста. Тут в основному в П'єра де Ронсара в мене старі пагони. От нема майже немає молодих. Тільки отак повипускали отих старих, більш зелененькі, а то в основному все коричневе. Всі старі пагони.
І дивлюся, он один розчахнувся. Бачите, он там. Ой, щось погано. Погано наводиться. Розчахнувся он там. Ну, вже зараз не буду зачіпати, весною то все обріжеться, відпиляю. Ну, нічого, що сталося, то сталося, нічого страшного, то є, то дрібниці, а решта наче всі ціленькі. Отак це все пригнулося. Я міряла 60 сантиметрів. Це непогано для плетистих, тому що нижче пригнути їх то взагалі важко вже. Отак до п'єра я почала тоді фіксувати помаленьку джардіну. Теж поставила її оце цією штучкою і прижала такою. Вона теж ось в землю загнана. От. І сюди ж флорибунду джаз. Теж штирьок такий загнала в землю і до нього трішки прив'язала щось сюди, щось туди. І отак помаленьку, помаленьку, по кусочку там прижала, там прив'язала, там пригнула, там притримала. І сама оце я таке зробила. Ще зверху тут, так як дуги не буду ставити і взагалі, ну неможливо, якщо дуги ставити і зробити відстань між трояндою і дугою, щоб агроволокно не торкалось до троянди голок, то буде воно вже й високе дуже. Теж так не потрібно. Тому я буду, тут нічого більш ставити не буду, просто зверху троянди накрию, я вже так робила. Накрию, в мене є така мішковина, зшиті докупи мішки, я потім покажу вам її. Мішковиною так тільки верх прикриваю, так, тільки верх і краї, боки, чуть-чуть, де саме голочки, де троянда. Тільки верх покладу їх, а зверху нього накидаю зразу агроволокно і вже його до самого низу фіксую, скрізь ним закриваю всі боки, всі сторони, і спереді, і ззаді, і по боках. Агроволокном.